Як схуднути так, щоб кілограми не поверталися і не псували твій настрій? Більшість дівчат і хлопців сідають на дієти за принципом «швидко схуднула, швидко й набрала». А який же в цьому сенс? Давайте будемо розбиратися, чому так відбувається. Справа в тому, що ви не працюєте із першопричинами. Чому людина набирає зайву вагу? Через перевантаження вашого організму, а особливо печінки, бо якщо ваша печінка не працює правильно, то ви ніколи не позбудетеся зайвої ваги. Також це не буде відбуватися, якщо у вас не буде достатньо жовчовідток. Також не сприяє схудненню зашлакований шлунково-кишковий тракт, уповільнений обмін речовин, а також дефіцити, які склалися у вашому організмі. Справа в тому, якщо ви не очистите свій організм і печінку, не допоможете їй функціонувати правильно, то ваші кілограми будуть набиратися і далі. Якщо у вашому організмі буде дефіцит білків, жирів і ваше середовище буде постійно закислюватися, ви також не зможете схуднути. Секрет стильного і постійного схуднення в очищенні організму. Це можна зробити лайтовим способом, комфортним, зручним для вас, а також налагодити ваше харчування саме з індивідуальним підходом. Це запускає обмін речовин, а також оздоровлює процеси травлення. Жир починає розщеплюватися і виходити з організму природнім чином. І так, не забудьте, що колеса, які винесуть жир з вашого організму, це лужна вода. Без неї ви не досягнете результату. Я маю на увазі постійного результату. Я допоможу вам схуднути без дієт, постійного контролю, без жорстких обмежень, без стресів і зривів. Після цього комплексу ваше тіло працює для вас, а не проти вас. Напишіть старт у коментарях, і я скину інформацію, а потім допоможу вам пройти ваш шлях до ваших результатів. Можете писати напряму в телефон на мій Viber або WhatsApp, або Telegram, мої контакти в описі.